6, 8 і 10 на максимальному. Що ж, будемо підводити підсумки. Ремонт потрібно робити, щоб жити, а не жити, щоб робити ремонт.
About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді ручний фрезер або кромочний фрезер, як його в народі називають, від торгової марки Procraft, модель POB980. Ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Вказана потужність в даному фрезері 710 Вт, може працювати з фрезою 8 та 6 мм та кількість обертів від 13 тисяч до 33 тисяч обертів в хвилину. Комплектація цього фрезера, як ви бачите, дуже багата. В комплекті, як ви помітили, ідуть аж три бази. Як ви бачите, це є кромочна база, в якій фрезер може виставлятися по висоті. Наклонна база, в якій ви можете виставляти потрібний вам кут, та звичайна погружна база. Фіксується також фрезер, і ця база з тим фрезером буде працювати як звичайний погружний фрезер. Як ви помітили, є сумка для транспортування. Одразу хочу відмітити, що края сумки всередині мають металеву основу, це виходить такий саквояж. Усередині дуже багато місця, в комплекті також ще йдуть дві копіювальні втулки, паралельний упор, ключ для фіксації фрез має також своє місце і є патрубок пиловідвід. І також чуть не забув сказати, що в комплекті дві цанги на 6 і на 8 мм. Вага самого фрезера складає 1 кг 320 г та з погружною базою 2 кг 870 г. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати, а тим більше покористуватися цим фрезером. Сам по собі фрезер дуже легко дістається із бази. Раз, відкрили кліпсу, все і достали. На самому фрезері є металеві зубчики, це зроблено для того, щоб калібрувати його по висоті. І, як бачите, є шкала. Сам по собі фрезер повністю зроблений із алюмінієвого сплаву, та лише верхня частина зроблена із пластику. Як бачите, спереді є кнопка для включення-виключення, і в верхній частині є регулятор оборотів, кожне значення має чітку фіксацію. Та фрезер має 6 положень. Мережевий кабель тут резиновий та гнучкий, має фірменну ліпучки для скрутки кабеля. Поперечний перетин мережевого кабеля 2 на 0,75 мм квадратних і, як бачите, кабель заводський. Та довжина мережевого кабелю становить 1 метр 185 см.
А також, як ви помітили, у цьому фрезеру є швидкий доступ до щиток з одної і ось з другої сторони. Тепер швидко розповім про бази. Наклонна база має фіксацію з двох сторін і має можливість регулюватися в дві сторони. В одну сторону під 45 градусів, а в другу сторону під 30 градусів. І, як ви помітили, ця база має резинову накладку. І безпосередньо стіл цієї бази має пластикову накладку. Фрезер вставляється дуже просто. Є спеціальний шплінт в корпусі, на фрезері є спеціальний паз, відкриваєте кліпсу і ось таким чином встановлюється фрезер. Тобто є гвинт для регулювання по висоті і, як я вже сказав, є фіксація кліпсою. Виставляєте під потрібним кутом, фіксуєте та працюєте. Пряма база зроблена таким же макаром, має таку же кліпсу, має такий же шпиндель, пластикова накладка та прогумований корпус. Тепер розповім про погружну базу. Також є спеціальний шпиндель, щоб по-другому ви фрезер не вставите, тільки ось в такому положенні. Є кліпса, фіксуєте цей фрезер. А тут уже, як в стандартного ручного погружного фрезера, є дві направляючі для фіксації паралельного опора. Також у цій базі є револьверний упор. І також зручно, що є кнопка, яка дозволяє швидко змінювати лінійку фіксатор глибини. Раз. Тобто не треба весь час крутити, піднімати. Ну і відповідно для більш точного калібрування тут уже можна підкручувати і виставляти. Якщо щось швидко треба змінити, повторю ще раз, нажали кнопочку, підняли, перекинули револьверний упор, опустили і підкалібрували. Також, як бачите, на самій базі є вилита шкала, і також ця база має фіксатор, який зручно розташований під пальцем, тобто опустили, зафіксували. І, до речі, коли фрезер зафіксований в базі, взагалі ніяких люфтів немає, ноль. І стіл самого фрезера також має спеціальну пластикову накладку. Опа! Ну що ж, друзі, а тепер давайте подивимося, по чому продають ручні фрезери. І мені подобається вибирати фрезер на Е-каталог, тому що Е-каталог збирає інформацію з усіх інтернет-магазинів, і тут дуже зручно зрівнювати та обирати для себе всякі різні товари. Відразу перемикаюся в свою улюблену тему, бо мені так кайфовіше робити пошук. І справа дивлюся, які тут є різні фільтри. Можна вибрати фрезер, ось, наприклад, по плавному пуску. Тобто Е-каталог підбирає всі моделі фрезерів, яких є плавний пуск. Можна відповідно вибрати по мікроліфту, та можна обрати, в яких фрезерах є кейс або сумка. І ось, будь ласка, як бачите, всі фрезери з кейсом та сумкою як на долоні. А також на Е-каталог можна вибрати по торгових марках, кому як зручно. Ось, наприклад, цей фрезер, що з огляду. Дуже зручно, що на Е-каталог завжди якісні фотографії і можна розгледіти фрезер поближче. Спустившись трішки нижче, можна побачити його характеристики, а спустившись ще, можете побачити, скільки інтернет-магазинів вам його пропонує, та обрати для себе самий надійний інтернет-магазин. Отож, друзі, кому цікаві ручні фрезери, посилання на Е-каталог я залишу в описі під відео. І також хочу показати вам, як встановлюється патрубок для пиловідводу. Ось тут є різьба, і зі зворотньої сторони є отвір.
Раз, і фіксується таким барашком. Ось так все виглядає. Так, покажу, як на кромочну базу встановлюється паралельний упор. Дуже просто, відкручується гвинтик і зажимаєте, як вам треба, на будь-яку висоту. І ось тут також ви регулюєте відстань. І також дуже просто встановлюється копірувальний упор. Відкручуєте, встановлюєте. І покажу, що в цьому упорі також є різні калібрування. Тут можна його по висоті калібрувати. Ось цим гвинтом по глибині, а з цим гвинтом просто фіксується. До речі, підошви ці в базах можна міняти. Відкрутили 4 гвинта і тут, і тут. Сюди захотіли квадратну поставили, сюди захотіли круглу поставили. Також дуже просто на погружну базу встановлюється паралельний упор. Ось є гвинт, сюди фіксується та встановлюється. Все просто. Щоб встановити копірувальну втулку, відкручується два гвинта і встановлюється безпосередньо копірувальна втулка. До речі, покажу, що замітив на лінійці. Тут зазначено, що один оборот по різьбі це означає погруження на 1 мм. Так, і чуть не забув сказати, що ця база має захисний екран, якщо вам його не треба, він без проблем знімається і також легко встановлюється і надійно тут зафіксований. Як би ви не трясли, екран звідси нікуди не буде вилітати. Фреза в цей фрезер фіксується дуже просто. Ось є кнопка блокування шпинделя, на шпинделі є два отвори, все це металеве. Так, друзі, достав цангу і хочу вам сказати, що я трішки помилився. Тут є три розміри: 6, 8 і 10. Не 2, а 3. В общем, хорош трындіти, давайте перевіримо, скільки є обертів на першому положенні і, відповідно, потім на максимальному. Тобто, як бачите, оберти відповідають, вказали, що 13, є 12 284, майже 13 тисяч. І тепер давайте максималки. А ось максимальні тут реально більше, ніж вказані. Вказали 33 тисячі, прибор показав 34 127. Так, і давайте замірю сам патрон, тобто сам шпиндель, який виходить, скільки він має. Майже 35 мм. Це дуже важливий момент, і це означає, що надійно можна сюди фіксувати фрези. Так, встановив я фрезу, і давайте попробуємо, як на мінімальних обертах працює. Так, давайте попробуємо на другому положенні. Так, давайте змінимо базу.
I can't sleep until the morning rise.
Без проблем також можна працювати під углом. І працював я, друзі, на другому положенні. Я навіть не давав максимальні оберти. Так, давайте спробуємо третю базу і пальчикову фрезу. Я погружу на максимум. Давайте спробуємо, як працює на максималках.
Baby, I can't sleep. I can't talk. I can't talk.
Ну, як бачите, на максимально я погружаю пальчикову фрезу. Фрезер не відчуває тої нагрузки, навіть пройшов сучок. Ну, сам по собі пас нерівний, як бик попісяв, тому що я не використовував паралельний упор. Давайте зараз спробую з упору. Так, тепер встановив паралельний упор.
I can't talk. I can't talk. So don't you call me up. Baby, I can't talk.
Ну, що тут сказати, ось робота з паралельною лінійкою. Все рівненько, ідеально. Навантаження не відчуває, тобто я погружав на повну. А ось це, бачите, без лінійки. Зрозуміло, що фрезер буде в сторону вести, тут треба бути суперпрофесіоналом, щоб рівно вести. Так, встановив ще одну фрезу з підшипником і попробуємо зараз, як буде з нею фрезер працювати. В принципі, як бачите, нормально працює, тобто роботящий фрезер, проблем немає. Працював я на четвертому положенні, так як на фрезі вказано, що максимум можна 24 тисячі оборотів. Друзі, я не столяр, але як на мене, я зробив досить акуратно, враховуючи, що я рукопоп, і, як бачите, наскільки акуратно в мене вийшло.
Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Зняв верхню кришку, видно розташований регулятор обертів. Як ви замітили, друзі, все має своє посадкове місце, тобто навіть конденсатор має своє місце посадкове. Всі дроти зафіксовані на гвинтах, регулятор має плату охолодження і також, як ви бачите, регулятор ще має мікрорегулятор, який виставляється з заводу, тобто виставляється на ньому мінімальні обороти, але його я не раджу трогати, так як це виставляє завод. Далі, як бачите, розташована кнопка, таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку. І саме головне, що мережевий кабель надійно зафіксований. Ну що ж, затримали подих і дивимося, що там усередині. Так, покажу, як виглядає якор. Як бачите, біля колектора, біля ламелі все залито компаундом. Є спеціальна вставка. Це зроблено для того, щоб від колектора не грівся підшипник і трошки вона захищає від пилу цей підшипник. Но загалом це зроблено більше для того, так як тут висока температура від щоток, щоб не нагрівався підшипник і не перегрівалася змазка у підшипнику. У нижній частині якоря стоїть підшипник CHL пилозахищений під номером 627. І у верхній частині якоря стоїть підшипник також CHL і під номером 6003. І саме головне, що цей підшипник не стоїть в металевому корпусі, а стоїть в спеціальній капролоновій такій втулці. Якщо його тут проверне, тобто воно проверне в ту втулку. Ту втулку також можна замінити, встановити підшипник і працюєте далі. Покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, лака тут достатньо, аж прям куски лака. От реально постарались і добре пролакували. Плюс катушки зафіксовані до корпусу. І місце охолодження є ось тут над витками. І як бачите, сюди може стілерська викрутка залазити. Тобто невеличке місце для охолодження все ж таки є, все ж таки оставили, і цей двигун буде нормально охолоджуватись, враховуючи те, що у нього 700 Вт. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Підсумок тут буде простий, друзі, як варена кукуруза. Тому що це реально роботящий фрезер зі своїми задачами, він справляється на 5 з плюсом. Дуже сподобалась комплектація цього фрезера. Також сподобалось, що є зручна сумка для зберігання та транспортування. Саме головне, що тут якісний двигун і якісні підшипники. Тому що кожен майстер знає, срок служби двигуна на 80% залежить від підшипників. І мені реально не стидно рекомендувати цей фрезер у власній столярній майстерні, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.